Готова ще одна позиція — картоплечистка МОК 300. Чому МОК 300? Бо може переробляти до 300 кг овочів, картоплі у годину. Тобто за 2 хвилини вона може обробити свій повний бункер 10 кг. Так вона розрахована. Значить, бункер у нас висотою, повна висота 35 см, і діаметр його 34 см. Віконце, відповідно, є ось, яке зачиняється, відчиняється для викиду вже готової продукції. Дві клавіші вімкнення, вимкнення, підключення у нас 380 вольт, тобто підставили її отак от на ящички, щоб можна було зручно і доступно зняти відео. Вона чистенька, приакурачена, вимита, вичищена, тобто готова повноцінно до роботи. Сам бункер нержавійка, нижня частина метал. Працює чудово. Споживає вона 550 Вт в годину. Ну і в принципі по основних характеристиках це все. Зараз покажу вам бункер. Ось кришечка знімається. Тут бункер тут всередині в ідеалі. Тобто камінь сам, який чисте овочі, він в хорошому стані. Він ще не випрацював сам себе. Тобто кришечка в нас просто накидається. Зараз однією рукою незручно. Так, накинули кришечку. Ось ще така є кришка зверху для завантаження. Ага. Під'єднується до неї вода, тобто це картоплечистка із мийкою. Там є виходи на воду. Ці отвори нижні для того, щоб зафіксувати її до підлоги, так як тут стоїть мощний мотор, щоб її не трясло. Її зазвичай фіксують до підлоги, до піддону, тобто до будь-якої поверхні площини. Значить, зараз вімкну і покажу вам, буде шумновато, бо стоїть вона ще, як бачите, на ящиках. Ось так вона працює. Ну, відповідно, що завантажена картоплечистка, так само, як і м'ясорубка, і будь-яке кухонне обладнання механічного типу. Завантажена продукцією, працює тихіше.